Варто зупинитися і поставити собі питання, а чи спокійний в мене спосіб життя? Чи є, можливо, фактори, які спричиняють мені стрес і, зрештою, впливають на все моє життя? Це може бути будь-що. Дедлайни, затори, в яких ви стоїте, коли їдете на роботу, якісь трабли у спілкуванні з людьми. Про це все зараз поговоримо, про вплив стресу на наше життя. З нами сьогодні Вікторія Хеймат, спеціалістка із ментального здоров'я. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, власне, стрес. Давайте одразу, як у вас людину, яка спеціалізується на тому, щоб люди були здорові ментально, вам стрес притаманний, чи ви вже навчилися абсолютно його уникати?
Звісно, притаманний. Я також жива людина. Звісно, притаманний. Я також нервую, стресую, в мене вмикається захисний механізм тривоги, і я думаю, що треба робити, що треба робити. <laughs> І інколи не завжди в мене прям зразу виходить його компенсувати і стабілізувати себе. Для того, щоб стабілізувати себе, потрібно робити дії. А стрес може нас застати просто зненацька, як правило, так і відбувається. Це схоже як на сніг серед літа. І ми не можемо зразу в секунду себе, ну, взяти до рук. Потрібно декілька хвилин і, в принципі, так, все можливо, все відбувається. Ну і є така схована правда. Насправді, як людина себе буде поводити під час стресу, все ж таки залежить від неї. Вона вирішує, що я зараз розійдусь і буду психувати, <laughs> наприклад, якщо це сварка. Або все ж таки я зрозумію, що це мені не допоможе знайти порозуміння із моїм співрозмовником і все ж спробую себе опанувати, щоб підібрати влучні слова, щоб прийти до точки Б.
Це, знаєте, як в тому анекдоті про забобони, що сіль розсипалася, і каже, ну, розсипалася сіль, чоловік каже дружині, дружина каже, ой, до сварки. Він каже, та може мене? Ні, я вже налаштувалася. <laughs> От вже так працює те, як ми собі даємо установку.
Ну і справді, от це дуже важливе розуміння того, що я сам обираю, як реагувати зараз. Тобто, ну, для цього, звичайно, треба бути трішечки вже свідомим, так, порефлексувати, але я от минулого тижня хворіла, прочитала книгу «Вибір» Едіт Егер.
Це правда.
Написала ця жінка, яка пройшла концтабір Аушвіц, і вона каже, от вибір завжди те, як реагувати на те насилля, на те зло. Там завжди, в принципі, стрес був весь час, поки вона там перебувала. І вона це несе тепер в маси, от таку ідею. Для мене це таким було ще раз підтвердженням того, що справді не можна сказати, ну я ж така, я ж такий, мені притаманно так, так, притаманно, але я обираю щоразу бути такою чи іншою. Ну, це вже інша тема, але дуже класно, що ви це помітили. Що таке стрес з точки зору організму? Чи завжди це про якісь великі потрясіння, якісь щось травматичне, чи навіть дрібниці можуть виснажувати і провокувати стрес?
Насправді стрес – це просто реакція на якусь зміну навколо людини. І це, якщо щось змінюється, це завжди щось неочікувано. Не буває такого, що ми от очікуємо цієї зміни. Навіть якщо ми будемо намагатися це проконтролювати і очікувати, ми все одно не зметикуємо, що робити, якщо ця зміна відбудеться. І тіло реагує відповідно. Тут підключається механізм тривоги. Що мені робити, коли щось сталося, щось змінилося? Чашка стояла на одному місці, її переставили в інше. І це може вибити із рівноваги. Дзвінок, повідомлення, коментар в соціальних мережах, запізнення, затори на дорогах, будь-що. Погляд людини десь на вулиці, наче не так подивилася. Все, це вже стресовий момент. Тут включаються власні упередження, що я про себе думаю, як я сприймаю цей світ, який в мене досвід здобутий до цього моменту, з чим я бачила, з чим стикалася у своїй сім'ї, далі у знайомих. Ну і обставини, на які я не можу вплинути. На ось, наприклад, війна, яка наразі відбувається в Україні.
Угу.
І що ми можемо з цим робити? Тіло в будь-якому випадку відреагує, бо воно створене для того, щоб нас захистити і не прогавити момент, коли щось змінюється, щоб це не пішло на автоматі, щоб ми це усвідомлено розуміли. Оскільки ми більш сучасний такий комп'ютер, механізм тривоги, він передавався нам від предків, а ми сучасний комп'ютер, ми такі думаємо, ну окей, ну можливо це і не дуже то важливо.
Угу.
Потім з цим розберусь. Ну, якось моє тіло відреагувало, ой, щось нога болить, нічого важливого. І ми так звикли думати, бо, по-перше, ми це здобули у своїй сім'ї, могли здобути у суспільстві, в якому зростали культурально, і просто, в принципі, не задумувалися, що реакції нашого тіла можуть нам про щось говорити. Це як сигнальна система на машині. Да? Тобто, можливо, хтось її зачепив, щось відбулось, якась зміна. І проаналізувати, ця зміна, мені як з цією зміною? Я окей, я повністю збалансований, стабільний і непорушний, мені не поранений, нічого, зі мною все добре. Або ця зміна якось на мене впливає і мені сумно, неприємно, в мене змінюються емоції, моє самопочуття. Ми, як правило, дуже хочемо проскочити цей момент, і це історія про емоційний інтелект людини. Чи обирає вона працювати над ним, чи обирає вона дізнаватися про себе, щоб з собою бути ближче і собі довіряти. Це вибудовування саме довіри з собою, з собою.
Угу. Ну, у мене складається враження, що Питання не тільки в тому, що стрес там нам якось шкодить, так, якщо особливо ми не вміємо ним керувати, але він в чомусь і потрібен нам для того, щоб активізувати якісь елементи нашої свідомості, нашого тіла. От мені якась асоціація як з імунітетом нашого організму. Тобто це ж теж, коли якась хвороба, це стрес для організму, але в цьому він стає сильніший і він потім може боротися з якимись іншими хворобами. Як це впливає на нашому ментальному рівні, от стрес для того, щоб що, власне, що він може нам принести як корисний елемент нашого життя?
Це правда, це як сигнальна система, але для більшого нашого усвідомлення, що зараз відбувається, для нашого аналізу, щоб наше життя не проходило на автоматі. І це також може свідчити про те, що ми десь проігнорували той момент, коли хотіла сказати ні, сказали так. Коли ми дуже сильно перепрацювали, дуже втомилися, вичерпали свій заряд батареї і вже більше не можемо, але з собою домовляємось, ну ще трошки, відпочину завтра або там через 2 дні. І тіло каже, а я не можу стільки чекати, мені важко. І тіло в колаборації з психікою. Психіка не може вийти з нами на контакт в якості, наприклад, якоїсь людини і сказати «стоп». Але тіло може біллю, зудом, якимось реакціям. І тут вже знов-таки про вибір, ми обираємо звертати на це увагу чи ні. Це сигнальна система. І ми вибираємо, як реагувати на цю сигнальну систему. Якщо сигналізація включилася, можна і варто піти і перевірити, як стан нашої автівки. Чи вона ціла, чи вона не ушкоджена. Як стан нас, наш стан нашого тіла. Чи ми цілі, чи ми не ушкоджені.
Угу. Дуже цікаво, от саме це, що ви кажете, інколи навіть просто без ніяких зовнішніх факторів в моєму розумі, в моїй голові так є певна боротьба. Сказати ні чи сказати так, якщо я йду десь проти себе довгий час. Я якось чула про те, що це може спричиняти такий якби хронічний стрес, коли ми довго щось терпимо, коли люди, можливо, в якихось складних стосунках, чи то на роботі завжди є якісь такі тригери, на яких вони не можуть відповісти, і воно все всередині якби накопичується і може так роками бути. Так от, як справді наші думки, якісь переконання, знову ж таки, той самий вибір, який ми робимо, так, може впливати на цей стан якогось постійного стресу?
На 100% і напряму може впливати. Те, що у нас всередині накопичується, так, воно формує з собою структуру хронічного стресу. Але давайте трошечки розберемо ось цей стрес, що це таке. По факту стрес – це емоції, відчуття. Щось нам було не окей в моменті, в ситуації. І ми цю емоцію проявили, прожили, сказали, щось зробили, або ми її так запакували в пакуночок і запакували всередину себе десь далеко-далеко, щоб очі не бачили. Що ми обираємо в цей момент зробити? Якщо ми постійно так всередину себе пакуємо, складаємо це все, Воно нікуди не дівається. Ми маємо пам'ятати, що емоції, вони не мають терміну придатності. Наприклад, якщо у нас там сир в холодильнику прийшов, в нього термін придатності, ми його викинули. Тут все просто. З емоціями такого не буде.
Це я тепер розумію ось цей момент, знаєте, коли кажуть, що ти такий сидиш, сидиш, нічого не предвіщає біди, і тут ти згадуєш щось, що сталося 15 років назад, і такий, ой, як соромно, а здавалось би, якась, знаєте, оце, якась саморефлексія, яку...
Так.
Тобто це про те, що у нас всередині воно залишається назавжди, оцей факт.
Так, ми нічого з цим не зробили. Наприклад, коли ми точно бачили, що людина не права, і ми були не згодні з цим мільйон відсотків, ми нічого не сказали. Ми там зубки стиснули і зупинилися, бо це механізм тривоги і механізм, як ми можемо себе вберегти. Не висовуйся, краще помовчати, краще не казати, що ти думаєш, бо люди про тебе можуть змінити своє ставлення до тебе, відношення. Тебе можуть не сприйняти, тебе можуть висміяти. І щоб не було ось цих от важких наслідків, з якими людина може не знати, як впоратись, вона краще вибере шлях промовчати. Але кожного разу, коли людина вибирає промовчати, вона має пам'ятати, що вона обирає промовчати своє життя.
Ого, це звучить дуже серйозно. І як в такому випадку виховувати в собі правильне ставлення до стресу, особливо коли ми говоримо, бо ті тези, які ви зазначили, мені от прям одразу асоціація, що це те, що батьки або рідні нам прививають з дитинства, оце не висовуйся, не кажи, промовч і так далі. Як це все виховувати ще з дитинства батькам, да, в своїх дітях, щоб з одного боку не перегнути палку з точки зору того, що я висловлю просто все, що думаю, де треба і де не треба, а з іншого боку, що я не замовчую свої почуття, бо я замовчую своє життя, як ви говорите.
На початку, коли діти в нас ще маленькі, це садочок, школа, ми з ними взагалі спілкуємось по нарощуванню емоційного інтелекту. Що ти відчуваєш? Що ти про це думаєш? Наскільки інтенсивно ти це відчуваєш, наприклад, ту якусь емоцію. Вчимо дитину, щоб вона називала свої відчуття і емоції і могла їх ідентифікувати по інтенсивності. Наприклад, від 1 до 10. Наскільки сильна була емоція? Якщо 10 – це максимум. Да? Мені було страшно там, на 10, прям я дуже боялась. Або страх такий, там, на одиничку, на двічку, він дуже фоновий і несуттєвий. І ми спілкуємося з дитиною, розпитуючи, що насправді за цим страхом. Так, це був страх, я тебе чую. А чого саме ти боялася? Якихось, можливо, очікувань, реакцій, дій, щось з'явиться, щось різке, шум, звук. Тобто завжди спочатку емоцію називаємо, її інтенсивність і що за цією емоцією. Дитина вчиться розуміти, точніше її мозок, що мої потреби важливі, те, що я відчуваю, це важливо, і я можу взагалі про це казати. Це нормально те, що я щось відчуваю, це не щось дивне. І це якраз робить і дитину, і дорослу людину, до речі, також живою.
Розуміння своїх емоцій, вміння їх проявляти, казати, відрізняє нас від роботів, від меблів, від будь-яких механізмів. Спочатку нарощуємо в дитині емоційний інтелект. Далі бар'єр, де можна щось сказати, де ні. Це трошечки, коли дитина стає старшою, ми їй починаємо пояснювати. Наприклад, кричати там в ресторані «Я відчуваю щастя», коли всі сидять в тиші, в тотальній тиші, може бути недоречно. І пояснюємо, чому. Бо ми, наприклад, в загальному місці, де є багато людей, у них всіх можуть бути свої відчуття. Ну, пояснюємо принцип, чому досить гучний тембр, голос, він може бути тут за контекстом недоречним. Також моделюємо ситуацію, чи було б нашій дитині приємно, якби якась інша дівчинка або хлопчик настільки гучно кричали, а вона б хотіла спокійно, наприклад, займатися своїми справами, помалювати, погратися. Тобто показуємо альтернативу і показуємо також приклад на собі, як ми себе ведемо у спільноті, на вулиці, в соціумі.
Угу. А можна тоді, якось підсумовуючи нашу розмову наостанок, якусь вижимку для наших глядачів, все-таки рецепт, що робити сьогодні, якщо я живу в тривалому стресі, або як, можливо, швидше позбуватися його, якщо все-таки, ну, як ви казали, ми не роботи, так, ми все одно на нас впливають різні чинники і фактори.
В моменті пробувати зупинитися. Я прошу зупинятися хоча б на хвилинку за цілий день. Всього одна хвилина. Можна просто не їхати на відпочинок на декілька днів, а лягти там на хвилину, на 5 хвилин просто на підлогу і полежати з закритими очима. Можна в моменті зупинитися і просто так, стоп, а що я зараз відчуваю? Що це за емоція? І далі продовжувати робити свої справи, бо життя триває і можуть бути недоречно довго сидіти, рефлексувати. Але відмітити, що це була зараз в мене за емоція, що я відчула і через що. Ага, бо це там ось цю фразу мені сказали, або ось ця інтонація була, або ось цей там шум, наприклад, гомір був такий. Ідентифікувати, від чого це почалося, і дуже, дуже щиро в себе запитати, а що доброго, підтримуючого я можу для себе зробити от прямо тут і зараз. Як правило, це не про якісь там золоті здобутки, це, як правило, просто чашка теплого чаю, на хвилиночку, можливо, зупинитися або просто обійняти себе в моменті. Це не забере дуже багато часу в людини, залишить її в контексті інтенсивності життя, але з включенням моментну, в секунду, в хвилину, включенням до себе. І чим частіше ми будемо робити ці механізми, такі штуки, тим більше психіка і мозок буде зчитувати, що Мені з господаркою або з господарем безпечно. Так, я можу проявляти і показувати своїй господарці свої відчуття.
Це такий класний висновок. І я просто навіть згадав, що якщо ми переведемо це в духовну площину, то навіть Біблія, так, Ісус вчить бути розумним і обачним в реакціях на щось. Тобто він каже, будь повільний на гнів, повільний на слово, тому що якщо ти не зробиш цю зупинку на одну хвилину, ти можеш зробити ще гірше. Ти можеш відрефлексувати так, що потім цього стресу стане, він розростеться і нові чинники з'являться. Дякуємо вам, Вікторія, за те, що ви сьогодні нам розкрили цю тему. І так спокійно стало. Я вже відчуваю, як ніби я досягнув того, знаєш, відчуття, коли можу відрефлексувати на свої почуття. <laughs> Дякую.
Так, щиро вдячні вам сил, енергії, також спокою в вашому житті більше.
Дякую вам.
Ну і мудрості, так, в реакціях на ті чинники, які є. Друзі, нагадуємо, що говорили про стрес, в День обізнаності про стрес. З нами в студії Вікторія Хейма, це спеціалістка з ментального здоров'я. Дивіться нас, повторюю, якщо тільки зараз приєдналися. А наразі ми переходимо на духовний сніданок. Залишайтеся з нами.